Ще 8 липня було підписано угоду між міською радою та Аднаном Ківаном про будівництво лікарні швидкої допомоги. І лише зараз, через півроку, на сесії міськради вирішувалося питання щодо видачі дозволу на розробку проекту з відводу ділянки під це будівництво. Цікаво, що справа зрушила з місця лише після того, як депутати з фракції партії регіонів просто змусили мера звернути на неї увагу та визнати власну бездіяльність. Про ці та інші події у сесійній залі у нашому сюжеті.
Одесити досі лишаються без нової лікарні швидкої допомоги, хоча вже давно її будівництво могло розпочатись. Та у міськраді забули про угоду з Аднаном Ківаном, яку було підписано ще влітку. Згадати про неї змусили депутати-регіонали. І вперше сталася сенсаційна подія. Мер був змушений зізнатися у власній бездіяльності.
Инвестор за свои деньги готов строить нам больницу скорой помощи. А мы не можем выдать разрешение. Но это позор всей власти. Грош нам цена всем, и мэру, и совету.
Остання трагічна подія, коли помер одеський телеведучий Євген Льозов, вкотре продемонструвала, що місту терміново потрібна нова станція швидкої допомоги. Одеські СМІ повідомляли, що врятувати Євгена не вдалося саме через те, що карета швидкої їхала до нього 1,5 години. Аби трагедії було менше, потрібно нагально вирішити питання із будівництвом лікарні.
Нам необходимо сегодня принять это решение. Я вас очень прошу поддержать. Для того, чтобы, опять же, была инициирована встреча. Алексей Алексеевич Костусев пригласил нас в кабинет, и мы разбирались, как же мы в кратчайшие сроки можем решить этот вопрос.
А ще Костусєв призначав нових радників. До того ж мер заявив, що радник з економічних питань буде виконувати обов'язки його заступника.
Я подобрал и сегодня хочу вам представить человека, который будет работать моим советником. Он будет работать советником по экономическим вопросам на общественных началах, но фактически будет исполнять обязанности заместителя по экономическим вопросам. Будет везде его виза, а подписывать будет первый заместитель. Это Ковалев Анатолий Иванович, вот он присутствует здесь.
Таке рішення свідчить не лише, м'яко кажучи, про юридичну безграмотність мера, а й має ознаки грубого правопорушення.
Он собирается открыто, публично осуществлять действия, которые являются, ну, мягко говоря, имеющими признак преступлений, а, грубо говоря, действиями, которых судьба города передоверяется третьим лицам. Я бы рекомендовал господину Костусеву, ну зачем беспокоить занятого человека, проректора целого института, господина Ковалева? Ну, у вас такое количество дворников, уборщиц, они тоже могут визировать ваши документы.
До того ж Костусєв, призначаючи радника, вже забув, що він сам нещодавно ліквідував інститут радників і розповів про це прилюдно.
Я ликвидирую институт советников на общественных началах. Все, никаких советников на общественных началах у меня нет.
І ось сьогодні Костусєв перекреслює власні слова, кажучи про надзвичайну роль радників.
Если у меня будут появляться еще какие-то советники на общественных началах, я об этом буду сообщать, и об этом будет знать пресса, и депутаты, и будут знать все. Потому что в моем понимании советник мэра – это очень ответственная работа.
Крім того, що Костусєв поставив радників на один рівень із заступником голови, сьогодні він щедро дарував букети. Червоні троянди – символ пристрасного кохання – дісталися Сергію Черненку, який нещодавно пішов з посади першого віцемера, Миколі Ільченку, якого потім затвердили на посаді Черненка. Також свій букет отримав Орловський, який став повноцінним заступником мера, бо раніше був лише виконувачем його обов'язків. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».